Використовуються всі можливі способи для того, щоб встановити мир в цьому, в цьому регіоні і в цих двох областях. І президент дійсно зробив крок назустріч тому, щоб перестали вбивати і гинути мирні люди і військовослужбовці.
Тобто контактна група з терористами – це нормально?
Що стосується тих організацій, це дійсно ті організації, які згідно нашого законодавства зараз є терористичними організаціями, і вони знаходяться під кримінальним переслідуванням. І президент дав чіткий меседж, що у разі, якщо буде зреалізований мирний план, можуть бути амністовані люди, які не вчиняли важких злочинів. Ті, хто вбивав, викрадав і знищував українців, вони не можуть бути амністовані ні за яких обставин. І те, що Росія фактично е- намагалася нав'язати такий формат цього переговорного процесу, вона ще раз підтвердила, що саме Росія контролює е- тих очільників терористів, які є зараз на Сході. І ви бачите, насправді президент правий, коли слова російських очільників вони відповідають діям, тому що за цей тиждень, окрім слів, не було жодних реальних дій, які підтверджували, що цей план працює. Тому що близько п'ятдесяти нападів на наші блокпости і на наших військових говорять про, про одне, що терористи насправді можуть використати цей час тільки для того, щоб підсилитися.